Почнемо, очевидно, із огляду того, що ми знаємо про нічну ракетну атаку по Україні, адже зараз все більше інформації з'являється з кожною хвилиною, і от розуміємо ми, що росіяни задіяли фактично усі доступні їм засоби ураження для цієї атаки.
Дійсно, почали росіяни свій терор ще з вчорашнього вечора і близько 20-ї розпочали атаку дронами. Так, з'явилася де-інде повітряна тривога, і вибухи тоді пролунали вже ближче до півночі у місті Одеса. Знаємо, що за останні дні Одесу саму, як місто і Одещину, надзвичайно активно атакують росіяни, там є пошкодження інфраструктури. І ось цього разу удар шахедів по Одещині призвів до пожежі та й руйнувань. Попередньо палали 3 житлові будинки. Це у передмісті Одеси, і також пошкоджена, знову ж таки, енергетична інфраструктура. Бачимо наслідки того, що на Одещині відбувалося вже фактично ще з вечора і вже продовжилося вночі. Рятувальники оперативно виїхали на місце події, ліквідовували пожежу. Нагадаємо, що у деяких районах Одеси, так, самого міста, вже декілька днів поспіль фактично блекаут, дуже складна ситуація із світлом. ДТЕК постійно інформує про те, що відбувається у місті і скільки часу потрібно буде на відновлення. Енергетики працюють 24/7, фактично цілодобово. Але ми бачимо, що попри те, росіяни продовжують атакувати саме Одещину. І вчорашня така масована атака знову ж таки почалася саме з цієї області і самого міста. Також далі вже дрони атакували Київщину, лунали вибухи, знову ж таки по безпілотниках працювали наші сили ППО. І вже згодом стало відомо буквально близько другої ночі про те, що вилетіли так стратегічні бомбардувальники Ту-95, і вже через декілька буквально годин, там лічені години, ворог почав атакувати Україну крилатими ракетами. Вибухи лунали абсолютно у різних областях. Найбільше під ударом перебували цієї ночі Тернопільська область, Івано-Франківська, Одеська, Полтавська області. І от, власне, поки немає конкретних даних стосовно кількості ракет, але вже монітори пишуть про те, що запускали росіяни. Перш за все, тривала загалом ця така дронова ракетна атака у два етапи. Перший етап тривав 3 години 54 хвилини, а інший етап, власне, з 1 годину і 3 хвилини, і це як вже припало під ранок, з 5:30 ранку до 6:33, саме тоді росіяни вже випустили крилаті ракети і вони атакували нашу країну. Щодо того, що використовували росіяни, це були крилаті ракети Х-101, знову ж таки, крилаті ракети 3М14 комплексу «Калібр», які були запущені із флоту, так, балістичні ракети були, також авіаційні, крилаті керовані ракети Х-59, і знову ж таки було багато цієї ночі шахедів. Щодо того, які є наслідки, де лунали вибухи, насправді дійсно найбільше так під ударом припав Захід, і от уже маємо повідомлення від міністра енергетики України Германа Галущенко, що росіяни атакували цієї ночі саме газову і енергетичну інфраструктуру України.
Зазнали атаки об'єкти у різних регіонах нашої країни. За словами міністра, от бачимо його допис. Росія продовжує свій енергетичний терор, знову під масованим ракетно-дроновим обстрілом енергетична і газова інфраструктура в різних регіонах країни. Там, де можливо, рятувальники енергетики працюють над ліквідацією наслідків, вживаються всі необхідні заходи для стабілізації енерго- і газопостачання. А бачимо, що дійсно, як пише Галущенко, росіяни намагаються завдати болю саме звичайним українцям, обстрілюючи енергетику і газові виробничі потужності. Не залишаючи свої мети залишити нас без світла і тепла, завдати найбільшої шкоди пересічним громадянам. Тож, бачите, міністр закликав також українців залишатися в укриттях, якщо раптом у вас ще триває повітряна тривога, тому що бачимо, що дуже цієї ночі було дійсно багато як ракет, так і шахедів. І от, власне, стосовно також наслідків, такі декілька маємо вже повідомлень від військових так адміністрацій. Перш за все, на Тернопільщині, на жаль, маємо приліт в критичний об'єкт, і от вже в ОВА повідомлено, що можуть обмежувати подачу газу. Кажуть, бачите, що внаслідок нічної атаки є прильоти ракети таки в критичний промисловий об'єкт. Сили ППО збили ворожу ракету, жертв немає, відповідні служби ліквідовують наслідки і просять перебувати в укриттях до відбою. Тут важливо також зараз зазначити, що, зокрема, Тернопільська область одна з небагатьох, яка все ще зараз перебуває під атакою, але вже не ракет, а шахедів. Що ж таки туди ще долетіло, тому будьте уважними, тому що сили ППО будуть точно зараз працювати по цьому шахеду. Найважливіше те, що немає жертв, як так зазначають, власне, як зазначає голова Тернопільської ОВА, але тим не менше маємо приліт в такий так критичний об'єкт і, на жаль, можуть таки обмежувати подачу газу. Ну і також важливо зазначити, що окрім Тернопільщини дійсно багато регіонів цієї ночі постраждали, але можемо ще також згадати і про Полтавщину. Знову ж таки, маємо повідомлення звідти, навіть фотографію, як виглядають наслідки. У Миргородському районі уламки в так ворожої цілі впали на приватний жилий будинок. На жаль, дві людини є травмовані, і серед них навіть є дитина. Вони вже госпіталізовані, отримують усю необхідну допомогу. Але також маємо пошкоджені ще два приватні житлові будинки та такий побутовий газопровід. Кількість відключених абонентів встановлюється. Знову ж таки, бачимо, що під атакою одні й ті самі об'єкти. І, на жаль, нагадаю, тут маємо травмованих людей двоє, серед них є дитина. Що важливо зазначити, наразі немає ніяких даних із жодної із областей стосовно загиблих людей. Ми сподіваємося, що немає жертв внаслідок цієї жахливої терористичної атаки росіян, але постраждалі все ж таки бачимо, що що є, і ось, зокрема, це стосується Полтавщини. Також стосовно якраз таки постраждалих і того, що ще відбувається в нашій країні станом на ранок, маємо повідомлення також із Харкова. Був приліт балістики в районі житлової забудови. Знову ж таки, вже є там певна інформація стосовно того, що відбувається саме на місці події. І, на жаль, отак от це виглядає. Бачимо, що під ранок стався цей приліт.
Просто посеред житлового кварталу ми бачимо, що прилетіли або уламки ракети, або це пряме влучання, швидше за все, навіть можливо пряме влучання. От з останніх оновлень Ігор Терехов написав, що врятовані 6 людей в ході рятувальної операції, а постраждалих 5 нібито на даний момент, але це йде мова про поранених людей. На щастя, нібито ніхто не загинув, крім будівлі критичної інфраструктури, цивільної інфраструктури, при тому, по якій били росіяни, пошкоджено дійсно житловий будинок багатоповерховий та інші об'єкти поруч, горять гаражі, автомобілі, от такі тяжкі наслідки.
Так, бачимо, що дійсно дуже складна була ця ніч для українців, для наших сил протиповітряної оборони. Станом на ранок, станом на зараз ще немає точної статистики, так, скільки було запущено ракет, скільки було запущено шахедів. Але враховуючи ті наслідки, які ми зараз маємо, то очевидно, що їх було справді дуже багато. Ну і також нагадаю, наприкінці скажемо також і про Івано-Франківщину, про Прикарпаття. Туди також ворог саме спрямовував сьогодні свої цілі, і от у Івано-Франківській ОВА вже повідомили, що ціллю були інфраструктурні об'єкти. Про це написала Оніщук Світлана. Каже, що під час повітряної тривоги в області лунали вибухи, працювали сили ППО, і за попередньою інформацією постраждалих та руйнувань немає. Також подякували оборонцям неба завдяки їхній успішній роботі Прикарпаття під надійним захистом. Слова вдячності усім, хто захищає Україну та наближає справедливий мир. Тому бачимо, що також на Івано-Франківщині сьогодні лунали вибухи. На світанку ворог атакував Прикарпаття і знову ж таки, враховуючи слова нашого міністра енергетики Германа Галущенка, під атакою перебували саме газова і енергетична інфраструктура України. Тому станом на ранок ось такі от маємо новини від наших різних областей, від різних головів ОВА, власне, від моніторів. Але нагадаємо, що все ще атака триває, вона не завершилася. Так, крилаті ракети вже попередньо збиті, однак деяка частина шахедів все ще перебуває у нашому повітряному просторі. Тому будьте уважними, і якщо раптом у вашій області все ще немає відбою повітряної тривоги, то, будь ласка, переходьте в укриття і не ігноруйте, тому що бачимо, що росіяни дуже підлі і ось Атакують нас фактично вже майже так 12 годин, враховуючи від 8 години вечора, коли почалася шахедна атака. Ось уже 8 година 30 ранку, і от ця атака все ще продовжується.
Вона триває якраз на заході країни. Тернопільська, Івано-Франківська, Чернівецька області зараз перебувають у зоні повітряної тривоги. Пов'язано це із все ще наявністю шахедів у повітряному просторі. Напевно, що от ще один або декілька шахедів до кінця, власне кажучи, не знешкоджені, перебувають у повітрі. Тому не будьмо обачними, власне, звертаємося до тих наших глядачів, які перебувають у межах цих регіонів на заході країни. Ну і також додам ще, що голова Чернігівської ОВА також повідомив про атаку по виробничому об'єкту у Прилуцькому районі Чернігівської області. Вночі сьогодні В'ячеслав Чаус написав про це у Телеграмі і не повідомив про те, що пошкоджено один із виробничих об'єктів російським ударом. Інформації про постраждалих немає. І підсумував свій допис Чаус такими словами: незмінно Росія терорист, а терористів треба зупиняти силою. Чим саме били по цьому об'єкту росіяни, не вказано. Це можуть бути, зокрема, і шахеди, яких дуже багато літає на півночі нашої країни кожної ночі через Сумщину і Чернігівщину вони летять. Ну, але атаковано було і південь України, і закликали наші повітряні сили на Одещині бути обачними українців, і в Білгород-Дністровському районі, і поблизу самої Одеси.